Щосереди з шостого листопада по вісімнадцяте грудня поточного року антикорупційними уповноваженими приймається участь у серії вебінарів, присвячених міжнародним стандартам доброчесності, організатором яких є Національне агентство України з питань державної служби спільно з Національним агентством з питань запобігання корупції, Організацією економічного співробітництва та розвитку за підтримки проєкту ю ес ей ай Ukraine Development, де учасники матимуть змогу детально розглянути та обговорити принципи системної публічної доброчесності, що викладені в посібнику Організації економічного співробітництва та розвитку з публічної доброчесності, а також опрацювати практичні кейси. Також сектором з питань запобігання та виявлення корупції за звітній період здійснено аналіз, вивчено та погоджено загальним рахунком двісті дев'яносто три проекти документів, в тому числі розпоряджень Мукачівського міського голови, рішень виконавчого комітету, рішень сесії Мукачівської міської ради. Завізовані проекти рішень стосувались основної діяльності, адміністративно-господарських питань, кадрових питань та оприлюднені відповідно до закону України про доступ до публічної інформації на офіційному веб-порталі Мукачівської міської ради.